Привіт, я Tetiana Chekaieva, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую Збройним силам України, дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють моє місто, нашу країну і всіх нас. Якщо маєте кілька гривень на своїй картці, перекиньте, будь ласка, ці кошти на допомогу Збройним силам України. Я залишаю в описі під цим відео і під всіма іншими своїми відео кілька варіантів, куди можна надсилати кошти. Це ті люди і ті рахунки, яким я переказую кошти, яким я довіряю. Зробіть це, допоможіть нашій армії, це наш спільний внесок у перемогу. Також хочу вам сказати дякую. Дякую за ваші коментарі, дякую за вашу підписку, дякую за ваші лайки. Дякую за увагу до мого каналу. Це відео я присвячую прочитаному вересня. І тут у мене 5 книг плюс одна. Ви зрозумієте, чому я так кажу наприкінці цього відео, коли я дорозказую і покажу, чому плюс одна. Ще одна книга, до речі, електронна, крім цих. Ось ці всі книги я прочитала у вересні. Тут є українська класика, і нонфікшн, і художня література, і поезія. Ви точно знайдете для себе щось, що захочете почитати. Чомусь я так думаю. Але всі ці книги об'єднує одна тема. Це книги про Україну, це книги про українців, це книги про нашу історію і про наших людей. І відкрию вам одразу величезний секрет цього відео. Усі книги, про які я вам сьогодні розказуватиму, мені дуже сподобались. Почнімо з Івана Черненка та його книги «Сміх у кінці тунелю. Записки українського анестезіолога». Це справжній лікар-анестезіолог, який написав свою історію про шлях до медицини, про своє навчання в університеті, про свою інтернатуру, про свою медичну практику лікарську і про те, як він вже став, власне, анестезіологом, медиком, і про час епідемії коронавірусу. В цій книзі все написано настільки легко, просто і доступно, що її можна прочитати за один день. Я витратила кілька вечорів, бо просто не мала кілька годин одночасно, аби сісти і зануритись повністю в книгу. Але, правда, дуже складно було від неї відірватися, тому що це наша реальність, тому що це Те, що коїться в наших медичних університетах, те, що є в наших лікарнях, те, що є в нашій медичній системі. Треба визнавати, що є плюси і є мінуси, є різне. Він описав те, що він зіткнувся, вказуючи, що це вигадка, а можливо і ні. І правда, дещо мене шокувало, дещо радувало, але точно не лишило байдужим, тому що я дуже люблю загалом книги про медицину, і це про нас, це про Україну, про українську медицину, про лікаря-українця, який написав, як він навчався в університеті, якими були його викладачі, з якими труднощами він зіткнувся ще на етапі студентського життя, і як він постійно боровся з тим, аби все ж таки бути тим, ким він хоче бути. Тобто внутрішньо розумів, що ні, він має рухатися вперед, тому що він вирішив для себе, що він хоче бути лікарем, попри різне всяке, що трапляється довкола. І те, що потім траплялося з ним в медичній практиці, в інтернатурі. Ну, кілька, наприклад, якихось моментів – це про те, як до інтернів не ставляться як до тих людей, яким потрібно передавати свій досвід, а радше як до конкурентів. Адже дуже є багато грошовитих, таких грошових місць, куди не хочуть пускати інших нових людей. Про те, як жбурляють, вибачте за таке дуже некрасиве слово, але воно, правда, якось приблизно так виглядає по опису пацієнтів з клініки в клініку і де не хочуть їх брати, коли вони майже приречені, коли їх треба дуже швидко рятувати, інтенсивна терапія, де коли потрібно надавати реанімаційні послуги. І якась лікарня не хоче їх приймати, адже розуміє, що, можливо, той пацієнт не житиме скоро. Якісь моторошні були моменти, якісь, ну, такі, правда, до сліз багато було всього. Але він описував різні сторони свого життя, оцих років, коли він навчався, коли в нього була інтернатура, медична практика, як він став лікарем. І, до речі, він схильний до того, що лікар – це не покликання, адже коли кажуть про те, що лікар – це покликання, то це означає, що це ніби якась творча професія, а на його думку, лікар – це, власне, ремесло, тобто це те, що потрібно постійно вдосконалювати в собі, постійно шукати відповіді на якісь запитання і штудіювати підручники, аби знати більше. І про різне він тут писав, і про те, як йому доводилося в часи коронавірусу займатися розетками, перемикачами, шукати, які прилади, пристрої десь по коридору з'єднати, аж до палати довести, щоб допомогти людині, пацієнту. І про пацієнтів, якими вони бувають різними, їхні рідні, як вони ставляться до лікарів часом. Тобто якісь, знаєте, різні сторони. І те, з чим він стикався, і якісь моменти просто зауважував для себе і ними поділився. Ця книга мені здалася дуже відвертою, і я дякую автору за це, тому що мова проста, щира, невимушена, історії дуже правдиві, і вони, правда, дуже зачіпають. Коли лікарня починається справді, як він пише, з ліфта, який повинен бути, аби довести пацієнта, бо коли на четвертому поверсі, чи на третьому, чи на п'ятому розташований той багатомільйонний апарат, який потрібен саме цьому пацієнту, який не може дійти до того третього, четвертого поверху, і треба туди довести ліфтом, а ліфт не працює, то тоді все починається і завершується, власне, ось там, біля ліфта. Тобто ось це важливе, як в театрі з вішака, так кажуть, так і в лікарні ось такий приклад він наводить. Як рятують чи не рятують пацієнта, тому що не вивчають, як працює якийсь пристрій. Тобто він є, але коли доходить справа до того, аби рятувати життя пацієнту, то виявляється, що ніхто не знає, як працювати тим пристроєм. Словом, це правда. Книга, яка мені надзвичайно сподобалась, це правдива така історія, яку розказав лікар-анестезіолог Іван Черненко. Короткий курс історії України Олександра Палія. Це український історик, сучасник, і він написав цю книгу, яка дуже зручного формату, по-перше, без надміру дат, так що ти просто не можеш їх вкласти в своїй голові, і знаєте, такий сухий виклад підручниковий, шкільний чи університетський, де просто на одній сторінці мільйон дат, і ти не можеш їх скласти докупи і розібратися, а що ж там головне, яка ж дата із тих всіх головна, те, що було позавчора, сьогодні чи завтра. Тобто дні, дати, терміни, словом. Тут конкретно роки, без чисел і місяців, ну іноді тільки аж так деталізовано описано, коли дуже щось важливе. А так, тобто настільки книга легко написана в такій формі, що ти читаєш це просто як захопливу історію. Це з праісторії до Революції Гідності і чим вона закінчилася, і до анексії Криму. Ось цей весь історичний період і Україна в ньому. Дуже легко читається, дуже швидко, дуже зручний Формат, знову ж повторюсь. І що надзвичайно мені сподобалось, це те, що на кожній лівій сторінці книги це якась ілюстрація або зображення, які, як написано тут, надав сам автор, тобто Олександр Палій. І тут дуже, дуже багато ілюстрацій, які розглядала, все уявляла собі. До речі, ось у вишиванці, також це 6 століття нашої ери, здається, так? Так, 6 століття нашої ери, Черкащина. Срібна нашивна фігурка у вишиванці й масці, так? Винесена на обкладинку книги. Ось. І тут і картини, і зображення, фрески, одяг, гетьмани, різні документи, і діячі, і те, як наші українці воювали. Гетьманщина, Козаччина, все-все-все. І, правда, читаючи це все, знову в уяві постає все, що було колись, все, що є зараз. Ось знищення радянською владою Івасюк, Симоненко. Наші талановиті українці. Нищення української самобутності, ось розділ, Валуєвський циркуляр, коли знищували все українське, забороняли говорити українською мовою, навчатись українською мовою, карали за українські слова, вилучали на початку 1900-х років в цензурі, наказано в усіх творах вилучити з текстів слова «козак», «Україна», «Український Січ», «Запорожжя». Словом, читаєш історію і не дивно, не дивно, що зараз роблять росіяни, бо вони були такими завжди, такими і залишилися. Ось так вона ілюстрована і, направду, дуже класна книжка, і її просто читаєш дуже швидко, прочитуєш це все, і написано дуже легко, і основні дати, основне все можна собі нагадати, пригадати, чи навпаки запам'ятати і знати. Тому рада, що вона є в моїй книгозбірні, я її купила торік і ось тепер прочитала. Стус палімпсести. На початку вересня є день вшанування Стуса, тому що в ніч з 3 на 4 вересня його не стало. І це сталося не вдома, а за ґратами, де він був багато років. І, власне, всю поезію він писав там, дуже багато поезії він написав там, палімпсести збирав, і вона пронизана болем, тугою за рідними, за всіма, хто поряд з ним там за ґратами, за його однодумцями. І він тут про них згадує і пише. І вона дуже болюча, ця поезія, дуже така щемка, коли він звертається до своїх рідних, які чекають його вдома, і просить їх не плакати, не горювати, до мами, до тата, до сина, до дружини. Коли він пише про чоловіка, який годує голубів, і оформлює це так художньо в поезії, що просто ком в горлі стає. І я читала цю збірку впродовж всього місяця, тому що, в принципі, будь-яку поезію важко сісти і читати просто залпом. Хоча буває, певно, і так, але ось таку так точно ні. Там, де якась громадянська лірика і таке, що потребує переосмислення, думання і усвідомлення всього того, що коїла радянська влада і продовжують зараз коїти росіяни. І це точно книга, яку треба перечитувати. Точно книга, яка не відкрилася мені з першого разу повністю, остаточно, аж так, щоб я її повністю зрозуміла і кожне слово пояснила для себе, тому що треба знати дуже багато всього про Василя Стуса. І тут є пояснення, є трішки деякі пояснення знизу під поезією, де якось для себе краще розумієш ці вірші. І книга закінчується післямовою Костянтина Москальця, а також уривками з листів Василя Стуса, де він пише до своїх друзів, однодумців, де він пише до своїх батьків, до дружини, синові. І це взагалі окрема така творчість, дуже сильна, дуже потужна. Взагалі листування – це одне з найкращого, що може бути в творчому доробку поета чи прозаїка. Тому що саме там він розкривається повніше, такий збірний образ з'являється, коли ти читаєш і твори, і листування. І як він просить сина мати мету, яка буде величезним океаном, і як йому шкода, коли немає в когось такого океана і цієї мети, до якої прямує людина. І він так в поезії часто писав, що і в листах своїх також, що йому добре, не так і погано, як могло б бути. А ми ж то розуміємо, що це просто заспокоєння для своїх рідних, це просто листи, які викреслювались, не доходили до адресатів, чи фотографувалися попередньо, чи знищувались, напівзнищувались. Тобто зрозуміло, що все не так було, що було дуже погано. І ось так я вшанувала пам'ять Василя Стуса, прочитала його збірку поезії і згадала про нього. І ось вам розказала. Дуже рекомендую. Валер'ян Підмогильний «Місто» – це книга українська класика. Дивіться, скільки я зробила закладинок. Просто погляньте. Валер'ян Підмогильний написав цю книгу у 1927 році, і сам він був розстріляний у Сандармосі разом з багатьма іншими нашими українськими світлими умами того часу, постатями, які сяяли, осявали той час і зараз так само сяють десь в інших вимірах для нас. У цьому творі Валер'ян Підмогильний писав про молодь, яка у 20-х роках ХХ століття масово їхала із села підкорювати міста. І, власне, тут головний герой Степан Радченко, який їде із села підкорювати столицю. І мені цей твір настільки про Київ, настільки про його вулиці. Він постійно гуляє вулицями Києва, він постійно десь, десь тут в місті. І мені місто дуже тут відчувалося оцими вулицями. І якось я постійно думала, де він був, біля Володимирського собору, біля Бесарабки, інститут. Приїжджає Степан із села в столицю, приїздить він до Києва, і все тут здається йому ворожим довкола. І як потім він буде підкорювати столицю? Підкорить її він її врешті чи ні? Як складеться його життя? І чи буде він щасливим, чи буде він дружнім, товариським до інших і знайде багато друзів, знайомих, товаришів, кохану людину.
Обов'язково прочитайте цей твір. Тут так багато роздумів про життя, тут так багато психології, тут так багато думок головного героя. І найголовніше, що автор не дає своєї оцінки героєві. Тобто він показує його вчинки, але оцими епіграфами перед книгою, перед романом, де він пише про те, що сутність людська – це подоба янгола і чогось поганого. Тобто ось постійно боротьба, перетягування канатів з одного боку в інший. І що врешті перемагає? І де там та межа, коли дійсно можна сказати, що він дуже-дуже погано вчинив і чому він так зробив. А можливо, були якісь причини, чому він так зробив? А можливо, щось передувало цьому. Дуже цікавий роман. Я зробила собі надзвичайно багато заміток. Потому читала статті про цей роман, про його видання, про Валер'яна Підмогильного. Тепер хочу почитати ще його твори і біографію автора, таку ще детальніше. І дуже рекомендую, так само, хто знайомитиметься з цим твором, так само почитати потім ще якісь додатково матеріали, аби от глибше, краще зрозуміти цей твір. Ну, трошки намагатися його зрозуміти, тому що він, правда, дуже глибокий. І я була просто вражена, тому що я читала, коли вперше його кілька років тому, то тоді я просто сюжетом пробіглася, як я зараз дивлюсь свої нотатки. А зараз я побачила там просто психологію героя, оці всі моменти його роздумів, все, що трапляється з ним і все, що довкола, от інтерпретується, як це все. Словом, дуже сильний твір. Валер'ян Підмогильний – це один із представників українського розстріляного відродження. І цей роман було заборонено аж до 1989 року. Щасливі ми, що зараз читаємо його. Це наша історія, це наша культура, це наша література. Знаємо її. Наступна книга – це В'ячеслав Чорновіл «Україна починається з тебе». Я її читала в електронному форматі. Це не художня література, це нонфікшн. Книга, де зібрано промови, виступи В'ячеслава Чорновола на різних, дуже різних подіях. І у Верховній Раді України, і на з'їздах Народного руху України, і на різних всеукраїнських об'єднаннях. Як він, будучи в ув'язненні, писав Щербицькому про те, що вони занапастили Україну і що це не один персонаж коїть зло, а це ідеологія, яка руйнує просто все навколо, і саме ідеологія хоче знищити іншу країну. І там дуже багато в його виступах якраз про Тараса Шевченка, про те, як підмінюють поняття і як росіяни плутають історичні факти, як вони перекручують правду, як вони намагаються вбити і винищити українців. І просто в кожній з цих промов лунає ось такий патріотизм, така боротьба за власну ідентичність, за національну ідею, за Україну, нашу історію, культуру. І дуже цікаво було бачити саме там роки вказані. І от це ж було саме становлення незалежності України. І от, власне, 89-й рік, потім 90-й, 91-й, 95-й. До речі, в 95-му році він писав про інформаційні загрози з Росії. Тобто те, що було завжди і лишається зараз, досягло просто апогею свого, а можливо ще далі, ще гірше буде. Тому що він так само зазначає, що просто проникли в Україну всі інформаційні засоби масової інформації російською мовою, що на прикордонних територіях українських взагалі немає української мови в пресі, в ЗМІ. І це просто катастрофа була для України. І дуже-дуже багато таких моментів, які він описував, прописував, зазначав. І мені було цікаво це почитати. Але знову ж повторюся, що книга не художньо оформлена, це просто одразу записано з'їзд, дата і, власне, що він казав. Чи виступ у Верховній Раді України, і, власне, шановний пане голову, шановні депутати, і його виступ. Мені було дуже цікаво, тому що це перша книга Чорновола, яку я читала, і там на початку, до речі, і про нього є інформація також. Ось тому, власне, от прочитати знову ж для себе це все про нас, це про наших людей, і це наш українець, який був політиком українським. І ще одна книга, шоста, це Зоряна Живка «Мрія». Я вам її покажу тут в прочитаному. І ось тому я казала 5 плюс 1, тому що це 5 книг, які я прочитала і зараховую в своє прочитане, а це в прочитане дитячої літератури, тому що це все-таки книга <laughs> дитяча. Показую її вам тут, тому що якраз в тому відео, де я показувала покупки, я її також показала, саме цю книгу, хоча вона є для молодшого шкільного віку, але я її купила для нашої домашньої дорослої книгозбірні, тобто лишаю її в нас, а трішки пізніше і з дітьми її почитаємо. Це книга про нашу мрію, про наш літак, який зруйнували. І тут авторка розказує про власний досвід в неї. Рідні працювали над проєктуванням цього літака. І художня історія дуже хороша про те, як мрію знищили, як вона потрапила до раю і які завдання стала виконувати там. Є тут про те, що сталося в Україні, про те, що почалась війна, про те, що мрію знищили, про те, що люди почали волонтерити, Збройні сили України захищати, тероборона захищати. Тому і книга написана що для молодшого шкільного віку, тому що все описано, як є насправді, і така дуже щемка історія. І мені дуже-дуже надзвичайно сподобались тут ілюстрації. І тому я дуже хотіла, аби ця книга була в нашій домашній бібліотеці. Лишаю її поки на наших дорослих полицях, а пізніше дістанемо читати дітям. Ось так. Наша мрія, яку не здолати, не знищити, не зруйнувати. Ось такі книги я прочитала у вересні. Дякую за вашу увагу, дякую за ваш час, дякую, що подивились це відео. Діліться, чи читали ви щось із цих книг, чи щось інше у вересні дуже класне і цікаве прочитали. Розкажіть, поділіться, напишіть коментар, я почитаю і обов'язково відпишу вам. Слава Україні! Слава кожному, хто робить що може там, де він є, аби наблизити нашу перемогу. Дякую! До зустрічі!